Зафіксуйте в своєму серці те, що Павло писав віруючим в Коринті. Що ми пізнали благодать Господа нашого Ісуса Христа. Да? І в чому ця благодать проявилась? Також в тому, що Він, будучи багатий, збіднів ради нас, щоб ми збагатились Його бідністю. І тому це ви зафіксуйте. Зі своєї сторони для нашого збагачення Бог все зробив. Амінь. Це ви зафіксуйте чітко і твердо. Також слідуюче, що повинні ви зафіксувати в своєму серці, в своєму розумі, що я в Ісусі сонаслідник. Так говорить Слово Боже. М? В ньому я сонаслідник. Ну, ви розумієте? Все, я вже збагатився його бідністю, Бог усиновив, удочерив мене, Він зробив мене сином чи донькою. Я сонаслідник Ісуса Христа. Все. В Бозі я вже багатий, благословенний. А тепер дивіться далі. Матфія двадцять п'ятому розділі Христос говорив приповість. Ми вже не раз її читали, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. Що Він, Господь, поступить як цар, який призвав своїх рабов. Пам'ятаєте цю притчу? І доручив їм своє майно. М? Кожному дав різну кількість срібла. Талант – це срібло. М? І одному дав він п'ять, одному три, одному один. Пам'ятаєте? І там далі написано, кожному дав по силі його. І пішов. Тому дивіться, слідуюче, що ми повинні зафіксувати. Дивіться, перше, повторяємо. Ми пізнали благодать Господа, який, будучи багатий, збіднів ради мене, щоб я збагатився. Друге, в Ісусі я сонаслідник, в ньому я вже багатий. М? А третє, Господь довіряє мені. Бог довіряє мені, хоч я сонаслідник всього, но Господь довіряє мені по моїх силах. І це вже виклик для нас, це вже відповідальність наша з вами. В чому? Зростати, збільшувати свої сили, збільшувати своє вміння в управлінні Божими ресурсами, в управлінні Божими фінансами. Амінь. В посланні, по-моєму, до Филиппян Павло писав, пам'ятаєте? Наслідник доколе в детстве, пам'ятаєте? Хоч і господар всього, но подчинен домоправителям. М? До срока, до времени назначеного.
Доколе в детстве. Він наслідник. Но якщо він ще дитина, ніхто йому це наслідство доручати, довіряти не буде. Чому? Тому що він младенець. І тому, слухайте, це виклик для нас. Давайте будемо переставати Бога звинувачувати, трясти кулачками в небо і казати: Боже, давай гроші. Бабки жени. Господь каже: алло, я вже все приготував, рости давай. Збільшуйся в умінні, розпорядженні фінансів Божих. Зафіксували? Послухайте, це важливо. Тому що, на жаль, багацько віруючих, багацько, іменно багацько. Вони, чо я бідний? І винувачують, звинувачують Бога. Розумієте? А Бог, та послухайте, ну що, він самий кращий, совершенний небесний батько. Що йому жалко для нас? Нічого для нас не шкода. І він це доказав на хресті. Тим, що віддав саме дороге і цінне, що в нього було, Ісуса Христа. Угу. Йому що, невже жалко якихось доларів, бумажок цих? Чи золота якогось метала, асфальта? Знаєте, що золото – це асфальт в Царстві Небесному. Читали таке чи ні? Ну тут просять кусок асфальту, і що, асфальта жалко? Ваші б діти попроси, папка, дай мені щебенки. Ви що б зажали б? Да ні, звісно. Так а чого ж Бог мені не дає? Тому що ти ще младенець. Тому що ти не вмієш розпоряджатися правильно, розумієте? Тому послухайте, ну я хочу ще раз і ще раз нам кидати виклик. Давайте будемо зростати в цьому. В чому? В умінні, в силі, в умінні розпорядження, розпорядженні фінансами, Божими ресурсами, розпорядженні грошима, і тоді Бог буде нам довіряти. Приповісті царя Соломона. Будемо вчитися, будемо навчатися у самих багатих, успішних людей. Цар Соломон якраз являється одним із таких. Амінь. Приповісті, дев'ятнадцятий розділ, давайте прочитаємо. Запишіть собі. От, приповісті, дев'ятнадцята глава. Прочитаємо з вами другий вірш. Я прочитаю переклад Гижа. Приповісті дев'ятнадцять, два.
Недобре душі без пізнання, і квапливий ногами спіткнеться. Дивіться, ще в одному перекладі прочитаю. Душі без знання недобре, а хто поспішає ногами, спотикнеться. Дивіться, проста мудрість. Хто, хто спішить ногами, спотикнеться. І тому який вивод, висновок? Не треба поспішати. Поспішиш навіть в цьому світі, люди кажуть, людей насмішиш. М? І тому дивіться, якщо ми говоримо про фінанси, не треба спішити. Ой, хочу швидше стати багатим. Ні, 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 ні. В цьому питанні не треба поспішати. Тут треба зростати. М? Ні, ні, хочу більше, більше. Ні. Послухайте, люди, які, ну, які у, в життя яких приходять великі гроші, але які ще не доросли до таких сум, вони спотикаються і роблять помилки. Вроді зарплата збільшилась, а все рівно з часом повертається до розбитого корита, повертається знову до бідності і нехватки. Чому? Тому що, да, зарплати зросли, гроші та зросли, а тут мої знання не зросли, моє мислення не, мишлення не помінялося, не змінилося, розумієте? І тому тут висновок: не поспішай, а зростай, полюби знання. Хорошо, ще двадцять перший розділ. Це все приповісті царя Соломона. двадцять перший розділ, п'ятий вірш. Думки старанного ведуть до достатків, а всякий поспішний до нужди. Знов тут Соломон наголошує на тому, що не треба поспішати. Це приведе тебе до нужди, до проблеми. Не треба поспішати в цьому питанні. Зростай. Не треба Бога торопити. Бога все чітко. Ти зростай. І тому послухайте, одне із рис в характері нашому ми повинні виховувати, це те, що в цьому питанні не поспішай. Зростай, навчайся, накопичуй знання. І, звісно ж, внедряй їх, приобретай, приміняй їх в своєму житті.
От дивіться, люди, які поспішають, вони не люблять терпіти. Так? Ви згодні з цим? От я не хочу чекати. Я спішу, я поспішаю. І вони нетерплячі. Люди, які поспішають, а хто поспішає, рано чи пізно спотикнеться, вони нетерплячі. А ми повинні мати в собі терпіння. Навіть в цьому питанні, питанні фінансів. Терпіння. Євреям. Запишіть, зафіксуйте. Прочитаємо. Десятий розділ. Євреям десятий розділ. тридцять шостий вірш. Євреям десять тридцять шість. Бо вам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Амінь. Послухайте, ну щоб отримати те, що Бог обіцяв, мені необхідне терпіння, дочекатися. М? Ми знаємо, що терпіння – це плід духа, який ми повинні мати. Да? Один із дев'яти плодів духа. Довготерпіння. Це важливо. Саул, він не міг дочекатися. Коли ж той Самуїл прийде? Йому сказано було, чекай сім днів. Він начебто сім днів і чекав. Залишилось декілька годин. Розумієте? Ну йому всього не втерпеш. Ні, давай, давай, давай. Да ні, дочекайся. Дочекайся. Він не зміг дочекатися. І потеряв. Потеряв своє царство, своє благословіння. І тому це важливо, щоб ми не поспішали, були терпеливими, могли дочекатися все, що Господь уже давним-давно приготував для нас. Це допоможе нам. І ще давайте один прочитаємо. Приповісті тринадцять, одинадцять. Приповісті тринадцять, одинадцять. Багатство заскоро здобуте зменшується. Хто ж збирає поволі, примножує його.
Багатство на скоро здобуте, як воно прийшло, так воно і піде. Но хто мало-помалу, м? той буде його тільки примножувати. Ми ж пам'ятаємо, дивіться, старий заповіт – це ж для нас прообраз. Да? Як Бог давав землю своєму народу. Написано мало-помалу. Ні, Господи, хочемо зразу. Да підожди, послухайте. Ви ж пам'ятаєте причину, чому Бог не всю землю зразу віддавав своєму народу? Там написано, в Біблії написана причина, чому. І тому послухайте, це відповідь може ви. Боже, ну чому ж ти мені не даєш велику суму? Да ось чому. Ти ще не готовий до неї. І чому, чому Бог не давав зразу всю землю? Написано, щоби польові звірі не ополчилися і не знищили Божий народ. Тобто вони були ще настільки маленькі по сравненню з усією землею, що навіть вони не були здатними протистояти просто диким хижакам. І тому Бог їм давав по чуть-чуть, мало-помалу. І з часом вони оволоділи землею. Так само і тут. Господи, хочу... Да підожди, підрости, не треба поспішати. Скільки таких прикладів в житті, коли звалюється на голову велика сума, а людина ще не була готова, всього нема в церкві. А де ж він дівся? Та вже Бог не надо. Розумієте? Тут прийшов гріх, тут прийшов, глупості почали тратитися на глупості ці гроші і так далі. Чому людина не була готова? І ці польові звірі, ці спокуси заглушили, забили, знищили цю людину. І тому, послухайте, виклик для нас. Давайте будемо виховувати собі терпіння в цьому питанні. В питанні в нашому зростанні фінансовому. Не будемо в цьому поспішати. Будемо довіряти Бога, не будемо Бога звинувачувати, а знаючи і розуміючи, що Господь уже зі своєї сторони все приготував, в нього все готове. Все, будемо тільки зростати в цьому питанні і м- примінять, брати, використовувати ті можливості, які Бог надає нам. Дивіться, приклад. Я чув свідоцтво одного мультимільйонера. Я думаю, таких людей варто слухати. Да? Ну, послухайте, вони все нічого нового не говорять. Все давним-давно вже Соломон і Біблія сказала. Вони тільки повторюють. От і все. Він каже, я працював на одній фірмі в офісі, але він уже зрозумів, що потрібно сперш змінюватись тут своє мишлення, щоб збільшились фінанси в моєму житті. Він уже почав навчатися у багатих людей, почав уже приміняти ці всякі принципи в своєму житті. Зрозумів, що не потрібно жити в боргах. Та ж Біблія каже, да? Що боржник робиться рабом взаємодавця. Він каже, ні, не хочу. І ось він просто свідчить. В мене в машині поламалася ручка в дверях, дверна ручка в машині. Там, де зі сторони водія. А він якраз навчався складати бюджет, розкладати гроші по різних статтях. І він каже, в мене була споку... Ну, гроші ж були, но не на ручку, но не на ремонт машини, на одежу, на їжу, на комуналку були, на телефон і так далі. А на машину, на ремонт машини ще не було. І каже, я шість місяців зупинявся за сотню метрів перед офісом, бо було соромно, вилазив через двері пасажира і йшов на роботу. Шість місяців. Я не хочу терпіти, що я буду як дурак. Йому не прийшлось позичати, влазить в борги, потім отдавати, а давати з відсотками і так далі. Він просто потерпів шість місяців. Це можливо потерпіти? Можливо, він потерпів. До чого це привело? Це виховало в нього риси, необхідні, які допомогли йому стати мультимільйонером. І він зараз мультимільйонер. Розумієте? Я хочу їсти, але немає грошей зараз. Я хочу м'яса, немає зараз грошей на м'ясо. Перебийся мівінкою, а я не хочу мівінку. Я хочу м'яса, я хочу ковбаси. Ну немає грошей, що не можеш попасти. Візьми пост. От поста ще ніхто не вмирав. Комусь корисно взяти піст, хоч на день. Потерпи, а я хочу щас. Так нема грошей, ну давай позичим. Я хочу щас, я хочу щас. І люди влазять і постійно живуть в боргах. Це звичка. Ну ви, ви це замічаєте чи ні? Є звички шкідливі, є хороші звички. Так ось, слухайте, одна із шкідливих звичок – це не просто курити і пити. Це жити в боргах. Це як тільки мені щось захотілось, ось закортіло. Таке гарне українське слово, закортіло. От я хочу саме зараз. Ну в тебе є на це гроші? Немає. Ну я, я хочу, так нема грошей. Я буду позичати, я влізу в борги. Так потім віддавати потрібно. Ти береш чужі, а віддавати потрібно свої. І будеш віддавати з відсотками. І так далі, і тому подібне. Ні, ні, ні. І ці люди виховують собі погані звички жити в боргах. Тому послухайте, давайте ми будемо мудрими.
І будемо розвивати в собі терпіння. Ну всі ходять з новими телефонами, всі ходять. І я хочу, я хочу, я виглядаю перед ним якимсь ніщебродом. Та підожди. Ти в них попитай, вони всі ці купили телефони, там, я не знаю, що, що, що завгодно. За налічку чи в кредит все понабирали? Більшість все в кредиті. Розумієте чи ні? Да не треба, я лучше потерплю год на простяцькому якомусь телефоні попрацюю, но зато я не буду влазити в кредити. М? А потім куплю і дешевше, і нікому не винний, і так далі. Ну, ви розумієте, я виховую в собі звички. Правильні звички, які допоможуть мені давати Богу, довіряти Богу більше. Є показовий приклад в Старому Заповіті. Було два брата. І один був дуже нетерплячий. Яков і Ісав. Один не вмів розпоряджатися фінансів, фінансами. Ми говоримо про фінанси зараз. Пам'ятаєте, він так хотів їсти, так хотів їсти. А в нього були гроші. Но не на їжу були гроші, на щось друге. Ну я хочу їсти, я, пам'ятаєте, як що він казав? Я вмираю. Ну це ж гроші не на їжу. Ну що мені те? Я, я от час умираю. Пам'ятаєте? І він взяв, розтратив те, що не потрібно було тратити на їжу. Пам'ятаєте це? І дивіться, до чого це привело. До проблеми великої. І потім він плакав і бідкався. Ну, ви розумієте? Привчіть себе управляти фінансами. Не дозволяйте своїм бажанням управляти вами. Одне із вправ упражнений – навчися составлять просто бюджет, жить по статтях. Якщо в мене ще немає статті грошей на отпуск, ну все, біля на городі позагорай. Дотерпи, потерпи рік-два, насобираєш, поїдеш на море. Розумієте? Ну і так далі і тому подібне. Почніть собирати собі кубишечку на ен зе. Ну, муравій безмозглий то збирає собі. На зиму заготовляють. Понимаете? Без мозгів і то заготовляють на зиму собі їжу. У нас мозги есть. У нас Бог есть. У нас Біблія есть. А ми нічого не робимо, не заготовляємо на завтра. Розумієте?
Ну подивіться, люди, а що це Бог дасть? Ну просто подивіться на життя таких людей, які так кажуть. От подивіться. Вони постійно на нулі. Тому що не прислухаються до Божої мудрості. Розумієте? Тому що не терп... От я хочу зараз і все. То послухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз з вами молились. Мій рівень зараз фінансовий, це не від Бога залежить. Як це не від Бога? Тому що Бог зі своєї сторони все зробив, щоб я процвітав. Щоб я був багатий. Ну, якщо я ще досі не процвітаю, мої сили ще маленькі і слабенькі. Щоб Бог, щоб Бог міг довірити мені більше. Ви б довірили балбесу щось цінне і велике, і дороге? Я думаю б ні, правильно? У вас якийсь там несерйозний вопрос, а дай мені свою машину покататися. Ви б йому дали свою машину покататися? Або якусь техніку дорогу дали б йому? Коли ви знаєте, це несерйозний. Да не дали б. А чого ви думаєте, що Бог балбес якийсь у нас, глупий? Що коли в нього глупі просять, він буде давати? Ні. І тому це виклик для нас, браті і сестри. Давайте будемо зростати. І виховувати собі ці риси, як терпіння в цьому питанні. Не треба поспішати. Вмій дочекатися. Вмій управляти своїми бажаннями. Навчись жити не в борг. Хочеш колбаски, пожалуйста, заробляй більше. Все. Боже, слава тобі, хвала. Ми так дякуємо тобі, Господь, за твою мудрість, яку ти залишив нам в своєму слові. Допоможи нам, Господь. Допоможи нам, Боже, прислухатися до Тебе, Господь, і приміняти ці принципи в нашому житті, Боже. Ми бажаємо бути не просто слухачами, які забувають. Ми бажаємо бути виконавцями Твого Слова. Ми бажаємо бути ефективними, Боже. Ми бажаємо бути добрими, тобто гарними управителями Твоїх фінансів, Твоїх ресурсів. Тому що коли буде невірний управитель, він не буде далі твоїм управителем. Ти його звільниш. А ми не хочемо, щоб ти звільняв нас. Ми хочемо, щоб ти міг довірити нам більше ресурсів. А для цього ми повинні зростати. Для чого, для цього ми повинні збільшувати своє вміння, здібності в управління фінансами. Боже, благослови, щоб ми починали навчатися, Боже. Щоб ми могли виховувати собі це терпіння, яке необхідне нам.
Щоб ми не поспішали, Боже, но крок за кроком зростали у нашому фінансовому питанні. Мало-помалу, із року в рік ми становились багатше і багатше. А ми бажаємо, Господь, щоб Ти міг діяти, проявлятися через нас. Ми бажаємо бути Твоїми каналами, Боже, щоб через нас проходили мільйони, щоб Ти через нас міг досягати цілих народів, цілі народи, Боже. Ну для цього ми повинні бути сильними, мудрими, щоб Ти міг довірити нам, Христос. Спасибі Тобі, ми дякуємо Тобі, Господь, за це. Ми проголошуємо, Боже, що в Тобі ми вже багаті, Боже. В Тобі ми вже сонаслідники. Але, Господь, ми не бажаємо залишатися младенцями. Ми не бажаємо, Господь, бути слабкими. Ми бажаємо зростати, щоб Ти міг довірити нам більше, Христос. В ім'я Ісуса. Амінь.